Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити таку цікаву річ, як Soilscan. Шановні колеги, зараз, як кажуть, до кризи, а криза буде завжди в сільському господарстві, як на мене, тому що будуть постійні проблеми, вартість ресурсів не буде здешевлюватися. Однозначно треба економити ресурси. Як їх економити? Є одна історія, як можна зекономити дуже багато коштів. Щоб зекономити кошти, як на мене, треба і основний ресурс, який нам необхідно берегти і якісно розподіляти по полях, як на мене, це азотні добрива. Зараз осінь, багато компаній починають вносити азотні добрива. Я маю на увазі безводний аміак, у кого він там є, аміачна вода, карбамід будуть пізніше вносити. Компанії закладують урожай на наступний рік. Щоб якісно закласти і ту кількість ДВ, яка дасть економіку, якісно розподілити це все по полях. Для цього і потрібні дослідження, скільки ж треба азоту в ґрунт. Чим ви будете робити? Господі, це ваше право. Хочете лабораторії, хочете міні-лабораторії, які ви знайдете, які ви вважаєте за доцільне. Але в нашому господарстві 2 роки назад власники погодили і купили мені машинку цю Soilscan. Можете і назвати міні-лабораторію, хтось в це не вірить. Але американці працюють на кукурудзі, прекрасно у них виходить, значить, як на мене, можна і нам працювати. Тобто, колеги, як на мене, ми повинні якісно розподілити ресурси, які в нас є. От диференціація внесення азоту по полю, як на мене, це є основний інструмент, яким ми можемо заробляти для господарства, економити для господарства, а те, що не витрачено, те зекономлено. Наше господарство має всі результати дослідів по ґрунтах, по всіх полях. Але для того, щоб вносити азот, ці результати не підходять. Ви розумієте, щороку йде мінералізація, щороку ми вносимо добрива, щороку різні врожайності і так далі, і так далі, і так далі. Історія підходить для фосфору, для калія, але не підходить для азоту. Для азоту треба робити щорічні аналізи. Скільки ж в ґрунті є азоту, скільки вам треба вийти на планову врожайність. Ось основна задача, яку я вирішував і вирішую на даний момент цією машинкою Soilscan. Я вже казав, що я не рекламую Не рекламую компанії. І якби я знайомий з цією компанією тільки, на жаль, по Ютубу. Але хочу сказати одне. Я ділюся своїм практичним досвідом, що в моїй компанії це працює, колеги. Тобто, колеги, для того, щоб розпочати роботу з цим аналізатором, ми відбираємо ґрунт. У нас є машина, яка відбирає ґрунт, пробовідбірник, який автоматичний пробовідбірник, який відбирає ґрунт. Але ж різниці немає. Немає у вас автоматично, беріть ручний пробовідбірник і йдіть, відбирайте ґрунт. Питань ніяких немає. Тобто виходьте з того, що у вас є. Немає у вас міні-лабораторії. Колеги, зараз купа лабораторій, які можуть робити азот. Повірте, якщо це вас, як кажуть, цікавить розвиватися. Це прекрасно. Далі, відібрали зразок, позначили зразок і зробили результати аналізу. Ця машинка Soilscan, вона дуже проста у користуванні. Єдине, що треба, колеги, купляти планшет Apple. Єдина історія, це не реклама теж, але він під Apple зроблений. Ну, принаймні, у мене така історія виходить. Apple-овський треба гаджет. Все решта можна через машинку, живлення може бути як машина, так і електрична мережа. В принципі, для того, зробити в полі зразки аналізу ґрунту можна дуже легко. Але я кажу, що це викликає незручності, пил, попадає все в цю міні-лабораторію. Ну, така історія ще, таке питання риторичне, чи ну, де правильно зробити. Як на мене, ліпше відібрати зразок ґрунту в полі, привезти в лабораторію і зробити результати аналізу. В принципі, все дуже просто, все ясно, але для цієї лабораторії необхідні результати вашої органічної речовини, тобто гумусу. Необхідні показники гумусу. Якщо у вас будуть показники гумусу, то в принципі питань немає. Навіть якщо у вас немає, візьміть, знайдіть старі карти, і ви приблизно будете розуміти, скільки ж гумусу у вас є принаймні в середньому на даному полі. Тому що цей гумус розраховується як органічна речовина і мінусується від потреби, яку необхідно буде внести в ґрунт на планову врожайність. Да, так, до речі, вам ще необхідна планова врожайність, яку ви плануєте наступного року. Тільки плануйте реальне щось, а не нереальне, як на мене. Тому що чим більшу планку ви піднімаєте, тим більшу кількість азоту ви повинні внести. Потім, отримавши результати, ми робимо по 4 зонах, коригуємо, знаємо, скільки в яку зону вносити азоту. Беремо, колеги, ці дані, заносимо у FieldView або в OneSoil.
Робимо карту завдання і вперед. Так що, як на мене, міні-лабораторія дуже-дуже корисна, хоча вона, в принципі, здається, що вона дуже великих коштів коштує. Але якщо у вас якась там 500 тисяч гектар, це воно швидко-швидко окупляється. Це просто, ну, я більше чим переконаний, що ви будете в плюсах, тому що головна задача, навіть якщо ви знаєте, що своє поле прекрасно, правильно, якісно розподілити ресурс. А зараз в цих умовах, які зараз складаються, неправильно сипати там по 200 кг однаково для всіх, по 300 кг однаково для всіх. Поле, на якому навіть я зараз знаходжусь, воно різне. Тут 200 гектарів поля, але воно різне по зонах. Так само і минулого року розвивався по-різному ріпак. І коли ми кормили азотом ріпак, ми вже давали диференційовану норму, розумієте? Не просто так, якби, не просто виваливши 300 кг в середньому і о, поїхали. Колеги, час настав дуже серйозний, і хто не буде змінюватися, то ну, це господарство просто загнеться, яке воно не було, велике, маленьке. Любий агроном, керівник, а це така спеціальність наша, від якої залежить фінансовий результат, ми можемо поставити це господарство любе на коліна, а деякі господарства можемо поставити ще в іншу позу. Тобто ваші знання, ваші уміння, ваші розуміння агрономії, диференціації ресурсу, такого дорогого, який він є в цьому році, і в минулому році, і наступного року він не буде дешевший. Це головний меседж від українського аграрія. Колеги, диференціюйтесь, робіть диференціацію в усьому, що ви можете робити, тому що закінчились ті часи, коли ми просто могли сипати там по 200, по 300 кг на одне поле і не зважаючи ні на що, час змінюватися. Тому що продукція не стає дорожчою, вона стає дешевшою, як не є аномалія, але воно так і буде і наступного року. Великі перехідні залишки, які залишаться на 23-й рік, з 22-го, з 21-го, вони не дадуть рісту ціни. Тобто ви не плануєте великих там цін, якихось, ну, як на мене, планувати щось більше, чим зараз є. Єдине, що можна планувати точно, і я переконаний, що це буде, це курс, колеги. Тобто ціна не збільшиться на продукцію, а на ресурси вона дуже-дуже збільшиться. Тобто ваша задача диференціювати свої підходи, принаймні в живленні, в азотному живленні. Так, можливо, у кого немає грошей зараз зробити ті зразки ґрунту, тому що аналізи не дуже дешеві.
Але диференціювати азотні добрива ви можете чи в лабораторіях стаціонарних, чи в будь-яких лабораторіях. Але ця машинка, яка є от в нашому підприємстві, вона вже себе тричі окупила, колеги, тому що завдяки ній ми зменшили норму азотного живлення в середньому на 27 кг діючої речовини азота на нашу площу, розумієте? Завдяки цій міні-лабораторії ми, в принципі, хоч розуміємо, що там є в ґрунті. Одна справа очікувати, що там багато накопилося азоту, так? А друга справа мати дані, скільки там накопилося азоту. Я не закликаю вас купляти цю машинку, так? Але я вас закликаю диференціювати свої підходи і особливо в азотному живленні. Дякую за увагу, дякую за підписки. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, рекомендуйте. Слава Україні!